Сьогодні ми створюємо новорічний проект. У ньому в нас є ялинка, гірлянда, цифри року, зірочка і Санта-Клаус. Для початку проаналізуємо, що у нас є і як воно працює. Запускаю проект. Бачу, що міняються кольори першої цифри. Ну, це вже непогано. Але як же решта? Решту треба буде запрограмувати аналогічно. До чого аналогічно? Давайте подивимось, як працює скрипт першої цифри. Бачу блок «Коли натиснуто прапорець», необхідно встановити ефект колір у випадкове число від одного до ста, а тоді змінювати ефект колір кожної секунди. Саме так воно і відбувається. Кожної секунди змінюється колір. Але тут є ще один скрипт. Коли спрайт натиснуто, необхідно оповістити анімація один. Цікаво, що це означає? Клацаю на спрайті і запускається анімація гірлянди. М. Раз це міняється гірлянда, перегляну скрипти цього спрайту. Справді, є скрипт, коли я отримую анімація один. Тоді всі інші скрипти цього спрайту зупиняються, очищуються всі графічні ефекти і починається повторення. П'ять разів змінюється ефект кольору, а тоді по два рази міняються образи половина і друга половина з секундним очікуванням. Клацну ще раз, для того, щоб переконатися, що так і є. І бачу, що саме так і відбувається. Але тут є й інші скрипти. Наприклад, коли я отримую анімація два. Це означає, що десять разів буде повторюватись перша і друга половина лампочок з очікуванням і затримкою нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Цікаво, що запускає цю анімацію? Може нуль? Друга цифра року? Давайте поглянемо на скрипт цього спрайту. Коли спрайт натиснуто, оповістити анімація два. Саме так і відбувається. У гірлянди є ще один скрипт, коли я отримую анімація три. Дивимося, що це достатньо довгий великий скрипт, який запускає цифра два.
По ідеї, цифра один мала би запускати анімацію чотири, але її поки що немає. Це означає, що її необхідно запрограмувати. Давайте подивимося на варіанти лампочок, які в нас є. У нас є спрайт всі, у нас є половина лампочок, друга половина лампочок, у нас є білі лампочки, жовті і вимкнені. А ще можете додати власні. Для цього створено кілька додаткових образів: варіант один, варіант два і варіант три. Просто обираєте лампочку і вказуєте колір її зафарбування, так, як вважаєте за потрібне. Окей, тепер глянемо на Санту. Ого, скільки в нього образів! Кожному з цих образів він трошки відрізняється від попереднього. І, здається, зовсім не проти потанцювати. Вам потрібно допомогти йому із цим. Наприклад, нехай він бере наступний образ кожні нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. І це відбувається завжди, коли натиснуто прапорець. І зірочка. Образів вона не має. Натомість, було би непогано, щоб вона змінювала розмір. Ставала трошки більша і трошки менша. І так кожні пів секунди, наприклад. Або можете придумати власні ефекти, зі зміною кольору, наприклад. Одним словом, вдосконалюйте цю заготовку так, як вважаєте за потрібне. Можете додавати ще спрайти, тло та різні ефекти. І не забудьте описати свою роботу в нашій презентації. Які є спрайти, які в них образи, які події та які алгоритми обробки цих подій. Щасливого нового року! Красивих спрайтів та веселих скриптів!